Добрий день, наші любі малята! Мене звуть Тетянка, і я журналіст. Сьогодні ми говоримо про добрі вчинки, адже 17 лютого ми відзначаємо День спонтанного прояву доброти. І зараз наші кореспонденти із різних куточків світу розкажуть вам про свої добрі вчинки.
Я сьогодні зранку нагодувала свого котика смачною їжею.
В нашому дворі багато бездомних тварин, і ми їх підгодовуємо.
Хоч я зовсім невеличкий, є у мене гарна звичка мамі. Я допомагаю мамі. Мию, чищу, прибираю.
Ми з моїм татом зробили годівниці і кожного разу, коли йдемо на вулицю, годуємо пташок.
Добру справу. Я підготувала качок хлібом. Я люблю матусі допомагати накривати стіл.
Друзі, дякую вам за увагу! З вами була Веселкова служба новин.